Привіт, з вами іМПРЕШИН, і сьогодні я розповім, як змінити мову на вашому YouTube каналі. Е, а саме інтерфейсу. <laughs> Бачите, у мене український варіант, і щоб це змінити, потрібно нажати на ваш аккаунт, тут все просто. І тут ми маємо бачити зміну мови. У мене стоїть українська. Нажимаємо і вибираємо ту мову, яку ви хочете, там хоч англійську або українську. А також у нас є тут місце знаходження Україна. Якщо ви виберете, виберете Україну, то частіше вам буде попадатись контент україномовний. Але це не факт. Е, Вам буде попадатись той контент, який ви споживаєте. Якщо ви споживаєте російськомовний контент, то частіше вам буде YouTube рекомендувати саме такий контент, або англомовний, або україномовний. Е, Також є такий спосіб. Якщо ви бачите російськомовний контент, нажимаєте там три точки під відео і не показувати канал. Це, значить, відео з цього каналу вам зовсім не буде показуватись. Або не цікаво. Зачасту це впливає на сам формат. Якщо вам цікаво про мотоцикли, то про мотоцикли вам буде бе- менше рекомендуватись. Ще є плагіни на ваш браузер, Chrome, наприклад, або інакшим чином, там, щось використовуєте. Е, і він може зовсім прибрати все російськомовне, наприклад. Це я так просто на додачу вирішив розповісти. Тому всім пока!